Найкраща інвестиція – це купити собі крем під очі. Всім привіт! Мене звати Тетяна, я косметолог та співвласниця магазину TWOE. Сьогодні ми поговоримо про важливість кремів під очі і для чого взагалі вони нам потрібні. Перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, це дуже нас мотивує і дуже для нас важливо. Зона під очима є дуже вразливою і дуже тонкою. Тому те, як ми зараз про неї піклуємося, нам дасть результати через п'ять, десять, тридцять років. Давайте розберемося трошки в анатомії шкіри навколо очей. Шкіра навколо очей дуже тонка, вона майже в три-чотири рази тонкіша, аніж на інших частинах тіла і обличчя. Через це ця ділянка більш чутлива і потребує постійного зволоження. Шкіра під очима майже не має сальних залоз, через це вона дуже швидко втрачає вологу і еластичність та пружність. А через відсутність належного догляду ми дуже швидко отримуємо гусячі лапки, зморшки під очима, ми отримуємо темні кола, можемо отримати набряки, шкіра стає дуже сухою, непружною, тьмяною. І чим більше ми це ігноруємо, тим швидше з'являються ознаки старіння. Особисто в мене проблема темних кіл під очима. Через це іноді, навіть виспавшись, я можу виглядати більш втомленою, і це мене засмучує. І однією з моїх визитівок є набряки під очима. Через це я дуже люблю маски або крема з лімфодренуючим ефектом. Є проблеми, які ми можемо вирішити одразу, це, наприклад, набряки, темні кола, а є проблеми, які ми можемо не помічати одразу, але потім вони мають е, такий ефект снігової кулі, і в моменті нам треба різко з цим щось робити. Наприклад, це зморшки. Тож, крем під очі – це ніби інвестиція. Ви вкладаєте гроші в якісний, гарний за складом крем, який діє одразу, і потім, через років п'ять-десять, ви е, отримуєте плоди своєї роботи. У використанні крему під очі ми маємо принцип накопичувального ефекту, тобто пептиди, гіалуронова кислота, регенеруючі компоненти, вони всі діють поступово на нашу шкіру, і в кінці ми отримуємо класний результат. І профілактика – це краще, аніж лікування, тому що ми витрачаємо коштів набагато менше, ми витрачаємо власної енергії набагато менше і маємо результат постійно, а не в моменті, коли ми бачимо проблему, а потім біжимо і робимо всі процедури, які тільки існують під очі. Які ж основні етапи догляду за шкірою навколо очей? Перше – це очищення. Очищення має бути з м'якими ПАВ, тобто не агресивні засоби, для того, щоб не подразнювати шкіру навколо очей, тому що, повторюсь, вона є в три-чотири рази тонкіша.
Також не повинно бути дуже сильне тертя навколо очей, вони повинні прямо агресивно очищувати шкіру, а навпаки таке лагідне очищення. Також було б класно використовувати гідрофільну олію або міцелярну воду для очищення залишків косметики або ес пе еф. Наступним етапом є живлення. Це має бути не звичайний ваш крем для обличчя, а спеціальний крем. Чому? По-перше, креми під очі вони менш концентровані, аби не отримувати подразнення. Також зволожуючі крема можуть бути занадто важкими, ви можете отримати подразнення, дерматити. Це також може впливати і на зір, ви можете відчувати прям печіння очей і слизової оболонки ока. Тому краще не гратися, а купити собі окремий засіб, який прям направлений на зону навколо очей. Третій етап – це використання не просто зволожуючих кремів, а з активним компонентом. Наприклад, це може бути вітамін С або ретинол для більш активної дії, наприклад, на темні кола, на зморшки або набряки. І обов'язково враховуємо концентрацію активної речовини, тому що дуже велика концентрація може знову ж таки дати вам подразнення. Тому тут не граємося, а обережно все вводимо в ваш догляд. Четвертий етап – це патчі або маски навколо очей. Це ваша швидка допомога. Це не те, що вам прям вилікує, але в моменті воно вам зніме, наприклад, набряк або трошки освітлить зону під очима, або якщо ви випили води напередодні занадто багато. Тобто трошки покращить стан, і це вже класно. Ми маємо е, класний результат в моменті. Пам'ятаємо, що вони не замінять зволожуючий крем, і це додатковий етап. Ну і останній етап обов'язковий – це ес пе еф захист. Пам'ятаємо, що пігментація дуже полюбляє зону навколо очей, але це не означає, що ми наносимо ес пе еф прямо на, до кінця зони повік, тому що, знову ж таки, якщо ваші очі є занадто чутливими, ви можете відчувати тяжіння, важкість на повіках. Тому нанесення крему ес пе еф повинно бути по косному краю орбіти. З етапами ми розібралися, а тепер перейдемо до техніки нанесення крему. Так, тут є спеціальна техніка. Ви не повинні розтягувати шкіру навколо очей. Це повинно бути таке легке вбивання пучечками пальців, а не втирання крему під око. Обов'язково враховуємо кількість засобу. Це не повинно бути дуже багато, засобу вистачає з горошинку. І наносимо крем від зовнішнього краю нижньої повіки до внутрішньої. Ми робимо це для того, аби не розтягувати вашу шкіру під очима. Якщо у вас є питання, які саме активи можна використовувати в зоні навколо очей, пишіть, ми зробимо відео про всі активи, які можна використовувати в цій зоні. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі на каналі TWOE.